Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я хочу поговорити з усіма очкариками на дуже цікаву тему – це тема окулярів та лінз. Для мене особисто це дуже цікава та актуальна тема, тому що в мене все життя проблеми із зором, і з дитинства я знаю, як це чути насмішки від однокласників, бути невпевненою у собі через те, що в тебе окуляри як у бабусі. Тому я хочу поділитися з вами своєю історією, своїм досвідом. Я собі зробила чай з медом та лимоном, беріть собі також щось попити, поїсти, тому що це таке розмовне відео, де будемо з вами згадувати, говорити та роздумувати. І до того ж в мене болить горло, тому це просто необхідність для мене. Отже, я почну з самого дитинства. У мене вади зору ще з молодших класів, я навіть не пам'ятаю, з якого точно класу. Я пам'ятаю, що був медогляд, ми проходили окуліста і дізналися, що в мене поганий зір, скарг у мене як таких не було, тому що в мене погіршення зору були незначні. У мого тата теж поганий зір, тому вони були стурбовані тим, що в мене погіршується зір, я ще маленька і куди це взагалі може зайти. Тому відразу відвели мене до окуліста. На жаль, я пішла туди з бабусею, та вона мені обрала перші окуляри, про які я навіть загадувати не хочу. Вони були такі прямокутні, вузенькі, із золотою оправою, і я нагадувала бабусю. Також я ходила на заняття з покращення зору. Там мені надягали різні там масочки якісь, які там вібрували. Також, хто шарить в темі оклюдорів, хто, на жаль, був в цій секті, то я вам дуже не заздрю, тому що в мене був цей оклюдор, це така штука тканева, або навіть з бумаги її ліпили на здорове око, щоб воно не бачило. А оком нездоровим я дивилася мультики, читала, дивилась телевізор, коротше, давала напругу на око. І таким чином, якби мій зір мав покращуватися, але щось він, ну, не покращився, він тільки погіршився. Тому, якщо чесно, не впевнена, що ця справа має місце бути. Сподіваюся, вже ніхто не мучає дітей цим оклюдором нещасним. Я його ненавиділа. Отже, мені придбали окуляри, які я просто не терпіла, не, не любила, вони мені дуже не подобалися. Приходжу я в школу в цих окулярах і розумію, що мені соромно, тому що я одна носила окуляри в моєму класі, і, звісно ж, хлопці почали з мене знущатися, казати, що я чотири ока, що я очкарик і так далі. Було багато таких обзивалок. Я дуже ображалася, я просто їх знімала і клала в рюкзак. Я їх не носила. Далі, вже в старших класах, десь ну, в п'ятому, шостому, мені батьки купують нові окуляри. Звісно ж, Знову окуляри вибираю не я, а вибирають мої батьки. Вибрали вони знову ж таки прямокутні, трішки ширші, але все одно вузькі прямокутні окуляри з товстою коричневою оправою. Вони мені подобалися трішечки більше, але все одно дуже не подобалися. І знову ж таки я їх не носила, тому що були обзивалки. <laughs> Один однокласник мені сказав, що в мене одне око більше за інше, коли я в окулярах. Як дівчинку, особливо ось в такий перехідний вік, це мене дуже задівало, і я їх знову ж таки не носила. Так продовжувалася моя епопея з окулярами. Ось ці окуляри з коричневою оправою були в мене аж до коледжу. Я поступила після дев'ятого класу і пішла в коледж. В коледжі я їх, звісно ж, не носила. І мені знову придбали нові окуляри, там уже в мене було більше свободи вибору, але не на сто відсотків. Ці окуляри мені, в принципі, подобалися якийсь певний період часу, але все-таки вони були на мене замалі, тому що обличчя в мене досить велике, окуляри були замалі, і я їх теж не дуже носила. І тільки коли я, так би мовити, випорхнула з гнізда моїх батьків, стала вже самостійною, стала заробляти свої кошти, я придбала нарешті окуляри, ті, які мені до вподоби. І нарешті я почала їх носити. Тому моя перша порада, можливо, мене дивляться діти, можливо, дивляться батьки, можливо, дивляться люди, які просто мають поганий зір та не носять окуляри. Моя перша порада для вас – це знайти окуляри, які вам сподобаються, які ось ви надягнете і подумаєте, да, мені класно, мені реально в них класно. Тому що тільки коли я знайшла такі окуляри, я їх почала носити кожен день. І ще один плюс носіння окулярів – в мене перестав падати зір, як не дивно. Всі лікарі, звісно, це мені казали, але я не слухала їх і зрозуміла, що вони були праві лише тоді, коли стабільно почала носити окуляри. Пройшло декілька років з тих пір, як я придбала собі окуляри і постійно їх ношу, і я захотіла придбати лінзи. Лінзи – це така штука, яку я дуже боялася, тому що в мене чутливі очі, і я не можу в них щось пихати. А вперше, до речі, я захотіла спробувати лінзи, коли я їхала в Карпати вчитися кататися на лижах, але, як виявилося, це взагалі шок для мене. Для мене, для мого ока з плюсом в оптиках немає лінз. Потрібно лише замовляти, щоб вони до них приїхали. Це займає декілька днів, а вирішили ми придбати лінзи за день до від'їзду. Звісно ж, ми їх не придбали, я каталася взагалі без нічого, без окулярів, без лінз, без нічого. І ось знову прийшов такий етап, коли я все-таки давай, давай купимо лінзи. Отож, я придбала лінзи, і в той же день я їх вирішила приміряти.
Це було прямо дуже важко. Мені хлопець пояснив, як він це робить. Я пробую, а в мене око просто закривається. Тільки лінза наближається до мого ока, я його закриваю, я моргаю, я кліпаю, око починає сльозитися моментально і просто як надягнути. От як. Але я не здалася, <laughs> я сильна, я йду до кінця. І перші лінзи я надягала приблизно півгодини, це два ока. Перше враження було вау. Я ось так око закрила а, ліве, тому що право надягала першу, і така, ух ти, я бачу далеко. Ого, <laughs> вау, я без окулярів і я класно бачу. Я зрозуміла, що з лінзами я тепер не розстануся. Я сподівалася, коли надягала їх перший раз, що з досвідом я їх буду надягати швидше. В принципі, так і сталося. Зараз пройшло приблизно два тижні. Зараз я надягаю лінзи за десять хвилин, <laughs> дві лінзи. І знайшла собі свою власну таку методику, як їх надягати. На що хочу звернути увагу. Перед тим, як надягнути лінзи, потрібно обов'язково помити руки та витерти їх бажано таким рушничком, який не залишає ворсу на ваших руках, щоб у вас не було ніяких таких мікрочастинок на руках. Також, що треба обов'язково перевірити перед тим, як надягнути лінзу, це те, чи правильно вона якби вігнута, тому що лінза може вивернутися і тоді буде дискомфорт в оці. Я його поки що, слава Богу, не відчувала, але хлопець мені розповідав, що це дуже неприємно, що кожен раз, коли ти моргаєш, то тобі ніби дере по оку, тому я дуже переживаю <laughs> щодо цього. І обов'язково потрібно перед тим, як надягати, ось так на світло дивитися лінзу, чи вона правильно е- вігнута. Ну і, в принципі, все. Далі лише практика, практика і практика. Далі зняття лінз. Обов'язково перед тим, як зняти лінзи, вам потрібно помити руки знову ж таки. Ну і е, зняття лінз є також декілька способів. Я не можу сказати, який буде зручний вам саме, але я можу сказати, який зручний мені. Я, коли знімаю лінзу, я просто беру палець, торкаюся ним до ока свого, до лінзи, і ось так протягую її вниз, щоб вона якби сповзла з ока. Мій хлопець, <laughs> це взагалі шок для мене, я не знаю, як він це робить, я так і не пробувала, я так боюся. І я думаю, що дівчатам взагалі це незручно, тому що в нас нігті. Він ось так розширює око і ось таким щипком знімає лінзу.
Це шок. Чесно, для мене це шок. Ну, а ось так знімати лінзи в мене, в принципі, займається досить мало часу. Знімати лінзи легше, ніж надягати, хоча спочатку я думала, що буде навпаки важче, тому що це прямо в око треба залізти. Але, в принципі, ніякого дискомфорту немає. Ті, хто носять лінзи, вони не садомазохісти якісь. Ми просто не відчуваємо. Нам немає дискомфорту, коли ми торкаємося до ока, тому що ми торкаємося насамперед до лінзи. Звісно, коли я торкнуся саме до ока, мені буде дуже неприємно. Але я торкаюся до лінзи, і тому ніякого дискомфорту немає. Я для себе виділила декілька плюсів та мінусів лінз та окулярів. Плюси лінз насамперед в тому, що в тебе немає ось цих кордонів окулярів, тобто в тебе максимально налаштована різкість зору. Я бачу, ось я ось так вожу очима, я бачу все дуже чітко. В окулярах я б не бачила так. Мені прийшлося б крутити головою, щоб я все бачила чітко. Я думаю, очкарики мене зрозуміють, і ті, хто носить лінзи, також мене зрозуміють. Тому що лінза, вона насамперед лягає аж на саме око, ну і, звісно, вона рухається разом з ним, і все нам прекрасно видно. З окулярами так не працює. Наступний величезний плюс в лінзах в тому, особливо для водіїв, це те, що коли ви їдете вночі в темряві і їде е, зустрічна машина, вас не сліпить. Це для мене взагалі був шок. Я не знаю, в мене є астигматизм, я толком не знаю, що це таке. Можливо, через це в мене були ось від фар ось такі супер такі полоси. Е, і я взагалі нічого не бачила, я осліпала просто, якщо я була в окулярах. В лінзах я можу подивитися на фари, і я не осліпну, не засліпну, і вони немає ось таких супер полос. Тобто вони світло рівномірно розсіюється навколо фари, навколо ліхтарів. Це дуже великий плюс, як на мене, для водіїв, тому що вночі їхати в окулярах реально некомфортно взагалі, а в лінзах дуже комфортно. Наступний плюс, як на мене, як для дівчини, можливо, що від окулярів у мене ось тут залишаються червоні сліди, з лінзами, звісно, їх немає. І також лінзи не потрібно поправляти, а окуляри в мене постійно сповзали, і я ось так тикала, в мене навіть зараз звичка залишилася, на мені може не бути окулярів, а я щось там хочу собі поправити. Це взагалі <laughs> крінж, по-моєму, але таке є. Далі плюс лінз, вони не пітніють, коли ми взимку заходимо в тепле приміщення. З окулярами це така проблемка велика, тому що ти просто сліпнеш, і тобі треба або так хекати на них або знімати ці окуляри, щоб щось бачити, тому що вони просто моментально е, запотівають. Мінуси лінз. Ну, для новачків, звісно, одним з мінусів в лінзах є те, що їх довго надягати. Навіть коли я в суботу збиралася на весілля, я спеціально виділила час зранку, щоб надягнути лінзи. Я встала раніше, ніж могла б, тому що я розуміла, що це може затягнутися, ось це моє надівання лінз, і я могла просто не встигнути зібратися. Це мінус, але він зникне, коли я звикну надягати лінзи. Наступний мінус – це не можна терти очі, не знаю, ну це, мабуть, не мінус, а просто такий невеликий нюанс. Не можна терти очі, тому що одного разу я потерла око дуже сильно, я тоді дуже рано встала, встала, я потерла око, і лінза там в оці зім'ялася, і я не могла відкрити око. Це було дуже неприємно, вона ніби дерла по оку, прямо дискомфорт максимальний. І я не могла навіть її поправити, тому що я не могла відкрити око, мені поправляв якось там хлопець. Не знаю, як я те око відкрила, але якось відкрила. Тому е, ось такий нюанс, не можна терти очі ні в якому разі. І наступний нюанс – це не можна купатися. Саме з моїми лінзами не можна, але ніби є лінзи, з якими можна купатися. Я не впевнена, це потрібно уточнювати в оптиках. Ну а в моїх лінзах я не можу ниряти у водоймах, і що я ще не можу, і мити голову, в принципі, ну і вмиватися, в принципі, все. Але, як на мене, то це і не дуже сильний мінус, не дуже сильний дискомфорт. Ну і останній мінус в лінзах – це те, що в мене, я помітила, що в мене сильніше сохнуть очі, коли я в лінзах, аніж коли я в окулярах. Але це вирішується звичайними крапельками, перед лінзами, після лінз і, в принципі, все. Більше поки що я для себе плюсів та мінусів в лінзах не виділила. Якщо у вас є досвід в цьому, то ви можете поділитися якимись плюсами та мінусами. Звісно, в коментарях мені буде цікаво почитати. А я переходжу до висновків. Для себе я зрозуміла, що лінзи для мене це більш такий варіант на вихід, коли я кудись іду гарна, нафарбована і так далі, коли я хочу надягти якісь сонцезахисні окуляри. Ну, а коли я цілий день вдома, то, в принципі, не бачу сенсу в лінзах, окуляри також підійдуть. Окуляри – це більш такий домашній варіант для мене. І не забувайте про рекомендації щодо носіння лінз, носіть їх правильно, носіть їх в призначений для цього термін, обов'язково консультуватися з офтальмологом вашим в питанні лінз. Він вам підбере правильні і Ті, які вам не зашкодять. Я сподіваюся, що я все, що хотіла сказати, сказала. Я була дуже рада поділитися з вами своїм досвідом в такому делікатному, як на мене, питанні. Буду також рада почитати ваш досвід в коментарях. Можливо, ви ще хочете тільки придбати лінзи, можливо, ви вже такий досвідчений гравець в цьому ділі. Буде дуже приємно з вами поспілкуватися нижче. Також чекаю на вашу підтримку у вигляді вподобайки, підписки на YouTube та, звісно, на інші мої соцмережі. Ну а з вами була я, Таня. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, приємного смаку, якщо ви їсте, і прощаюся з вами до наступного відео. Всім па-па!